Ось така гарненька солома, бачите, в тюках, присипана осіннім листячком. І зараз я вам покажу, як ми її використали на нашому подвір'ї. Так, друзі, бачите, це ось мій комбайн. Так, трошки став, зараз справлю. Опа. Все, діло є. Зараз покажу вам. Ой, йо-моє, хоч би яблуню не поламати. Щас мені мій завферми щас дасть чортів. Чи як, голова колгоспу. Добрий день, це ви голова колгоспу? <laughs> Ясно, що у вас тут відбувається? Готуєтесь до зими?
Да, утепляємо землю.
Утепляємо землю, все правильно.
Да, бо будуть великі морози, щоб черв'яки не померзли.
Угу.
А черв'яки – це здоров'я ґрунту.
Все. Ти що, яка краса. А тепер, якщо серйозно, розкажеш, що ти робиш?
Експеримент тіктока надивився.
Таня надивилась тіктока, дала задачу своєму завхозу. <laughs> Привіз соломи і називається це мульчування, правильно?
Да, ладно.
І що у нас з цього вийде? Що, розказуй.
Ну що я должна розказати? Це мій секрет. Все, нікому не.
А, це секрет.
Дивіться тікток.
Мульчуємо і в наступному році тут буде рости пшениця.
Ростиме той бурян, який насіється із соломи.
Да. Угу.
А люди напишуть, вони знають для чого. Умних багато.
Коротше, в наступному році тепер тут не буде бур'янів. І якщо ти хочеш щось посадити, ти просто так розгрібаєш, а там така...
Є. Ти умнічаєш. Там є умні люди. Забирай людей роботу.
Не забираємо людей роботу, точно. Я прошу вибачення.
Для чого тобі ті коментарі, коментатори, цей весь хайп, для чого? Ти все розжував і в рот положив.
Точно. Я не скажу, що це буде. Місце для...
Вони скажуть, що неправильно зробили, що мало, що багато, що жирно, що то.
Да.
Що треба було не в курточці це все робити, бо жарко.
Точно. Ну, як на стілі, да? З тобою.
Да. Особливо ти.
Що, немає яблук, ні? На дереві більше.
Пізно ти прийшов.
Коли останні зірвали?
Треба було раніше на огород приходити.
Квітковий магазин просто в дворі. Де ж вибирай, що хочеш. Я прошу вибачення. А можете показати оцю трояндочку? Я хочу. Скільки вона коштує?
Ти за неї заплатив, коли корінчики купляв.
А. Ух ти, бачиш, сікатор. От що значить сікатор. Тут може бути ваша реклама. А я беру комбайн, пішов далі возить. Де там мій комбайн? Ось він.